Всім привіт! Сьогодні у нас нова посилка від Володимира. І предісторія: зламався сраний штатив. Занадто багато посилок від Володимира я відкрив. В итоге він розлетівся на атоми. І тепер треба буде думати, де брати новий. Новий я взяв, він теж розлетівся. Чи я сильним став, чи штативи гівно пішли. Коротше, купив в Аврорі за 100 гривень маленький штатив. Він також зламався, і в итоге я зібрав Франкенштейна з двох штативів, ну, може й трьох. Коротше, один штатив маленький такий, на трьохногий. Будемо з вами дивитися, така предісторія. І зараз будемо розглядати, що прислав Володимир, бо посилка того варта. І перше, що нас зустрічає, це килимок. Новий килимок у нас тепер буде в колекції. І давайте. Куча Єві, блін, воно все не вміщається. Зараз що ми будемо думати. О, да. Коротше, ось отак килимок. Блін, я скучаю за цим ракурсом. Ось такий. Куча Іві. Він такий величезний. Більше, ніж мій. Вау. Що це у нас? Новий буде килимок? Для зйомок. Ну, конечно. Конечно, жесть. Так. А це що таке? Срань. Ха-ха. Приїхали Харібо з лакрицею. Правда, ще й з якимось асорті. Як Володимир сказав, будеш вибирати лакрицю, коротше, долбать. О, прийдеться долбать. Ну, дякую велике, дякую. Так, це сюди. А ще. Ще Milky Way. Вау. До речі, Milky Way зник з магазинних полок не тільки у нас, але й скрізь. Це взагалі імпорт із Великої Британії. Ось можете побачити. UK only. Це капець. Як таке можливо, ніхто не знає. Далі у нас. Вау. Вау, блядь. Ну, трохи Харібо. Треба його якось почистити. Блін. <laughs> Оце доїхало в Харібо все. Дивіться, що це? Це альбом. У нас вже схожий є. Але це, як він називається? З Меоскарадою. Срань, я вже знаю, як їх зовуть. Оце якийсь там Діліп чи хто он там. Дріліп. Біліп. Вау, конечно.
Конечно. Вау. О, тут скіду і хопік. Оце мій інтелект, конечно. Вау. Ой, блядь, Марсель. Що ти робиш? Так, їдемо далі. А далі у нас ще дві штуки. До речі, я казав, розбирайте самі. Ну, мене не послухали. І виконали моє замовлення, колись я просив зробити. І мені прислали. Велике дякую. І тут вона ще друга на взятку. Також її прислали. Неймовірно. Так що ось отак от, а ну, туди, щоб світло падало. Нема. Хоча ось такі дві лілі бокса. Якщо ми з вами їх відкриваємо. Один бокс. Це давайте, це наш, це не наш. Це на взятку піде. Так що будемо з вами відкривати. Ось отак от. Так, це трохи сюди, коробочку сюди. Коробочку коту, до речі. Лілі бокс ми відкриваємо в таких екстремальних умовах. Колись я взагалі починав в таких умовах знімати, але якось штатив показав, що прекрасне поруч і... Маркіза, чого ти на коробку не повелась? Чи як його так треба відривати? Ні. Ох, срань. Сейчас нам, як всегда, нічого не випаде. Тут є якісь елітні. А що золоті? Дивні золоті. Дивіться, як вони там. Аметистові, чи хто вони там? Так, які аметистові? Це смарагдові кольори. 170, конечно, цифри такі, конечно, жесть. Тут у нас ще промочка, до речі, повинна бути. Наліпка, у нас вже друга наліпка була ще за Йоною фотографія. Що тут у нас ще є? Ось така коробка, тут, походу, пакетики лежать. У нас вже така з ionою, да, з ionою. Ось така. Потім. Ох ти срань. Протектори. Оце також можна шварц колоди грати. Да, вау. Це сюди. І монетка. Блядь. Опа!
І монетка. Монетка вау. Вона така прикольна. Зелена, блискуча, щаслива. Отак от. Так, бебехи сюди, це сюди. Давайте промку. Дивитися на промку. А що тут з неї ще йде? Якісь штуки тут. 195. А ну. Ще якісь лілії йдуть. Ну. Ось така лілі. О, <laughs> лілі же. Як вона? Перлинка лілі. Знаходили її перлинку? Не всі хлопці можуть знайти перлинку. Дивіться, перлинка навіть з цією спіралькою. А тут є? Ні, спіралек тут немає. Отут є велика спіралька, бачите? Ось вона. І тут он початок спіральки. Ліліні спіраль, эти перлинки. Дівчачі. Одна перлинка, до речі, є в Клойстері, хто не знав. І ось така Лілі. Лілі. І тут скільки? 6 пакетиків повинно бути. Каунтери. Я до вогню. Ось тут класно носити колоду. Якраз. О, дві Journal Together. Зжатих. Sparkle. Я казав, будуть як говно класти, ніхто не вірив. Маскарада, Obsidian Flame і Paldea Evolve. Ну що ж, давайте від самого конченого. Який кончений? У мене, до речі, весь цей сет зібраний є. Який він тут є, може випасти, як він називається, крутезний Magikarp. Давайте. Кроганг, Рокіді, Магнемайт, Фалінкс, Енергія, Бомбард'єр, Фламіго, Нібл, Снісел і Рамска. І психічна енергія, і кот. Так, хто сумнівався, що тут таке буде? Obsidian Flame. Тут може випасти Charizard. Може ще якісь піджоти і тому подібні друзі.
Так, це сюди, це сюди. Віглет. Теж куча. Віглет, Шакал. А дивіться, у нього відображення інше. Він такий, а тут інше відображення. Треба ось собі такого забрати. Бішарп, Магнетон, Шарпедо, Ленон, Дармантіан, Токсиксіті, Клодсайр і Гіта. І темна енергія. Ну що ж, фартить, я просто не знаю. Ну, зато дві холокартки попалися, да? Хтось скаже, оптиміст. О, тут чорний кот, значить підфартить. Клефері. Це маскараду ми тут відкриваємо. Варум, Волбіт, Луксіо, Ком'юніті Центр, Джирафарік, Брудбонд, він ще Холо, тобто реверс, Фрігадьєр і Маскарад. І зелена енергія. 3 з 3 холо попалися. Ось чому я не дуже сильно радий відкривати покемонів. Тут немає мого фарту. До речі, хто не знав, я відкривав картки по Шварцю, мені випала картка за 1 000 000 гривень. Так, є відео на каналі, мої реакції, так що ось відео, як воно, фрагменти, як, в якому відео шукати, так що переходьте, дивіться, картка за 1 000 000 гривень випала на відео. Такого в покемонах немає. Смачом, Скарморі, Турнейтор, якась хуйня, Алтаря, Тапу Коко, Ескадрил і Діалга. Вау. Тупо, тупо фарт. Так, давайте с Хопа начнем. Он самый конченый. До діда мне, конечно, далеко. Ну що ж. Шелгон, Мілсері, Вупер, Блекберд. О, перлинка Лілі. Ми її знайшли. Банет, Пангоро, Вольтроп, Вінгул і Велуза, Велуза, бля, Єкс, перший Єкс і останній. Де тут наші штуки?
Це наші останні штуки. Велуза. Це сюди, це сюди і це сюди. Ну що, остання карточка. Як це? І один із шести аж, один із п'яти аж цілий єкс. Це нормальний такий hit rate? Як розкажіть? Чи ні? Так, Драгуліан, Кубон, Лічок, Енджолтік, Пангоро, Хуйня, НПП, наркотики, Петіліл, Камала і свиня, тобто овця, і електрична енергія. Та-дам! Ось такий охуєнний у нас лут. Нам дуже везе. Ми дуже щасливі люди. Так що ось так от. Отак нам підфартило, підмануло, повезло, нам прокнуло. Ще могло і, як воно називається, і не випасть. Всяка може бути промка з Лілі. Її перлинки. Зазвичай дівчина одна перлинка, а Лілі настільки дівчина, що у неї аж три перлинки. Ще її монетка, золоті смарагдові кубики і ось таке її портфоліо від таємничого мастера фотографії. Інше нам не сильно щось зайшло. Ну, єдине цікавинку я знайшов. Ось бачите, відрізняється його зображення від того віддзеркалення. Бачите? Ось таке, ось така хохма. І Венуза ж, ну куди? Цілих, скільки там, 10 гривень. Вау! А блищить як. Вау! Дякую, що подивилися. Дякую, Володимиру, за подарунки. До нових зустрічей, до нових посилок. Пока-пока.